Можна скільки завгодно розмірковувати про те, як потребують уваги і турботи діти з особливими потребами. А можна об'єднати навколо себе небайдужих людей, перетворитися на Діда Мороза, взяти з собою снігуроньку, мішок із подарунками та піти дарувати щастя тим, кому його так не вистачає. Саме цим протягом двох днів і займався директор медико-соціального реабілітаційного центру «Промінчик» Тимофій Клим. Маршрут на казковий дует чекав доволі протяжний – близько тридцяти осель у Бердичеві та вісім у трьох селах району. Про особливих бердичівлян разом із Тимофієм Климом потурбувалися міський голова Василь Мазур та місцевий осередок Опоблоку. Перший подбав про солодощі та продуктові набори, політики теж презентували цукерки.
Це в нас тільки одна єдина радість, яка є в, в, в року. Велике спасибо всім, і міському голові, і Лучику, що нас не забувають, хоч ми вже в возрасті, але ми все життя остаємося дитиною. Це тільки знає, пойме нас той, хто, в кого таке горе на руках. Велике спасибо і всім великого здоров'я, і щастя, і миру на землі.
Партнером директора «Промінчика» з дарування щастя маленьким мешканцям району вчергове виступив депутат районної ради, підприємець та меценат Габріел Мкртчян. Вісім сімей з П'ятигірки, Бистрика і Мирославки, в яких виховуються діти з інвалідністю, і серед них сім'я Трофимчуків, отримали від нього солодкі подарунки, мандарини, хурму, апельсини.
Родина Трофимчуків вдячна директору Центру реабілітації інвалідів «Промінчик» Климу Тимофію Петровичу, а також депутату районної ради Мкртчяну за те, що вони не забувають нас у ці новорічні різдвяні свята і привітали нашу дитину, інваліда дитинства Де Це Пе. Для неї дуже такі приємні враження від того, що її провідала Снігурочка, Дід Мороз, подарували подарунки. Але не стільки подарунки гріють серце дитини, як іменно увага, що є такі люди і що не забувають, провідують і зглядаються на нашу біду.
До Нового года я своих детей, ну своих я имею в виду райковских детей, э, с помощью Тимофея Петровича Клима отправили на экскурсию в Житомир, сделали новогодний подарок. Э, вот. И тогда Тимофей Петрович сказал, что это совместный проект у нас. Вот. И совместный проект, оно у нас продолжается. Сейчас уже трохи решили пойти, э, уделить э, побольше внимания районных детей и именно тех детей, которые нуждаются этим. Думаю, что праздники уже практически позади.
Но хотим, чтобы эти праздники для этих детей не закончились, чтобы они всегда продолжались, всегда дарить этих детей именно радость, именно тепло, именно что-то хорошее.
Гуртом і добрі справи легше робити, не стомлюється повторювати Тимофій Клим. Він як ніхто знає, з яким відчуттям чекають особливі підопічні на прихід свята до їхнього дому. А хіба можна не виправдати дитячих очікувань?
Продовжує свята, новорічні свята, Рождеством Христовим. І ми сьогодні в місті Бердичів, так як ми привітаємо дітей з особливими потребами, ті, які не можуть прийти на свята. І ми сьогодні побували, так як, до дітей з подарунком від міського голови Василя Константиновича Мазура і від і, е, продуктові набори, і подарунки від опозиційного блоку політичної партії. І ми фактично охопили не тільки місто Бердичів, але в цьому році ми з Габріелем Карленович, як ми зробили попередню таку поїздку з ним для дітей, то і сьогодні ми так вирішили в районі спільний проект зробити для наших дітей з особливими потребами. Так що таке наша робота триває, і я думаю, що таке, це не, не, не останнє, і в дальнейшем будемо працювати таким же успіхом вместе з меценатами, вместе з людьми, вместе з тими людьми, які допомагають нашим дітям, і побольше таких спонсорів.